Святий апостоле Христовий Кондрате, що світло віри Господньої поніс народам, піднеси нині свою молитву за Україну, щоб Господь укріпив її у боротьбі за правду, свободу і мир. Випроси у всемилостивого Бога захист для воїнів наших, щоб були сильні тілом і духом, щоб жодна стріла ворожа не пошкодила їх, а серця їхні не затьмарив страх. Благаємо тебе, святий мученику Христів, будь молитовним оборонцем нашого народу, підтримай тих, хто страждає, потіш тих, хто плаче за рідними, і випроси для України перемогу і мир. Амінь.